Вартісні лампи для проведення операцій пораненим захисникам та металошукачі. Чергова партія допомоги від Кам'янського на суму понад мільйон гривень вирушила на фронт. Спорядження передали в рамках міської програми «Допомога фронту». Очільник Кам'янського Андрій Білоусов особисто зустрівся з бійцями сто восьмої окремої бригади тероборони та передав необхідне для військових обладнання.
Сьогодні ми передаємо обладнання для сто восьмої окремої бригади територіальної оборони, куди входить і наш Кам'янський батальйон територіальної оборони, спеціальне обладнання, медично освітлюючі, передаємо також металошукачі для виконання бойових завдань. Передаємо обладнання на суму трохи більше, ніж мільйон гривень. Бажаю, щоб наші хлопці повертались додому живими та неушкодженими та з перемогою.
Дуже дякую вам від усієї сто восьмої бригади за допомогу медичного обладнання, яке вкрай необхідне для нашої бригади, та металошукачі новітні. Сапери Великобританії та Польщі користуються цими валонами, тому що вони на великій дистанції під землею можуть знаходити метал, міни і сильніші самі датчики в них встроєні. І тому дякую дуже за ці валони, тому що, тому що їх в Україні не знайдеш.